Привіт, малята! Вас вітає творча майстерня «Золотий півник». Я вас запрошую на гостини до чарівної осені.
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. А у лісі нашому просто чудеса. І стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу і своїй матусеньці рідній принесу. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Осінь господиня всюди походжає, в листя в золото щедро одягає. Діти, подивіться, скільки листочків я назбирала в парку. Давайте їх розглянемо детальніше. Дітки, зверніть увагу, що листочки різної форми. Листя з верби вербове, листя з дубу дубове, листя берези березове, листя з каштану каштанове, листя з клену кленове, листя з липи липове, листя з тополі тополине, листя з горобини горобинове. Тож пропоную зробити аплікацію «Осінній ліс». А для роботи нам знадобиться білий та кольоровий папір і клей олівець.
Пальчики добре працювали і робили ось таке гарне деревце, нам потрібно їх розім'яти. Тому давайте зробимо разом пальчикову гімнастику.
Повторюйте за мною. Із осички лист кругленький, лист березовий гостренький, як овал листок дубовий, різьблений листок кленовий, лист осиковий жовтавий, лист берізки золотавий, а із клена червоненький, а дубовий лист руденький.
Діти, погляньте, яка у нас вийшла чудова аплікація. Ну, справжній осінній ліс. Тож нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!